Друзі, доброго дня! Цим відео хочу вам показати, що знаходиться е, поряд, поряд будинку. Е, в пішій доступності десь порядка хвилин п'ять, ну максимум десять, так? <clears throat> Я зараз заїхав максимально далеко можливо, де, тобто, куди веде дорога, куди можна було доїх-, заїхати. Е, з правої сторони це є дачі, так? Тобто це вже територіально Городоцький район, а наш об'єкт знаходиться в Пустомитівському районі, наш будинок. Е, це все, як я зараз буду їхати, так? Це все ліс. Унікальна цінність, унікальна можливість побути на самоті з собою, побути в тишині, м, задати собі запитання і знайти на них відповіді. І причому тут, е, чому тут не потрібно кудись далеко їхати, не потрібно, м, ну, не, не потрібно витрачати час, ти <clears throat> маєш це все під боком, маєш це все під рукою. Просто вийшов, пройшовся, ще паралельно назбирав грибів. Я продовжу, <clears throat> висидячи за екраном свого комп'ютера чи за екраном телефону, та, щоб ви зрозуміли, де саме ми є, відчули, відчули цей запах, відчули цей, цю атмосферу. Тому що, повторюсь, можливість побути на самоті з собою — це є теперішній швидкий час, теперішній буремний час, назвемо це так, це є велике-велике задоволення. Ось так і воно тягнеться. <clears throat> Тягнеться попри, а от з правої сторони це все садівничі будинки та садові товариства. От з лівої сторони ліс. Зараз я доїду до зупинки маршруток, та, тобто попри будинок проїжджає маршрутка, можна, де люди йдуть, можна, можна якось добирати і громадським транспортом. Ну от, десь таким чином. Всі запитання за номером, за номерами телефонів, які будуть вказані під описом до цього відео. А наразі вам супер чудового настрою. Гарного дня!